Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia A сім два нуль T D I на очистку всієї системи екології. З самого початку скажу, що включає вся система екології. Це сажовий фільтр, другий контур E G R, потім перший контур E G R, що чиститься, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, впускний колектор радіаторного типу, перехідна плита до клапана E G R, першого, першого E G R, який йде з випускного колектора. Окремо сажовий фільтр, якщо ви до мене телефонуєте, дуже часто телефонують, мені потрібно почистити сажовий фільтр. Я кажу, так і так, ціна така-то така, але чиститься все. А мені потрібно сажовий фільтр. Мені сказали, що сажовий фільтр. Ще раз повторюсь, я займаюся чисткою всієї системи екології. Мій апарат налаштований на всю систему. Окремо не E G R, не сажовий не чиститься. Все чиститься разом. От тоді і буде результат. Результат раз, і технологічно я не можу оминути якусь деталь, щоб її не почистити там, де ходить повітря і вихлопні гази. Перейдемо до комп'ютерних показників. двісті сімдесят пробіг. Так, форсуночки в нормі по комп'ютеру показують. В нулях, да, навіть в сотках. Приберу їх. Так, прогрітий автомобіль. Ось комп'ютерна, що задана два сорок три. Не комп'ютерна вже дванадцять. вісім кілометрів назад була регенерація. Температура вихлопа і масляної золи шістдесят сім. Ну, десь так і є. сімдесят грамів це двісті вісімдесят. Так, тиск на холостих дванадцять. Фіксую дані, даю газ в пол. Дивимося тиск на обертах і як росте маса сажі ізмірена. Ну, після регенерації сімдесят три сімдесят п'ять гектопаскалів. Багатенько. дванадцять, двадцять три, двадцять чотири. Дуже швидко росте. тридцять один, тридцять два.
Дуже швидко. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, <clears throat> ще раз нагадую, для чистки всієї системи екології мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Викрутились вони дуже легко, але чистка робиться не через свічки накалювання. Підключення зовсім інакше, дуже багато задіяно перехідників, щоб підключити до двигуна, до також системи екології. Знімаються датчики диференційного. Ось на прикладі подивимося, холодна частина турбіни, яка засмальцована. Але вона ніяк не, не впливає на роботу двигуна, а більше впливає, он бачимо внизу Е Г Р, який йде до сажового фільтра. Звісно, сажовий фільтр, якщо пошкоджений, то буде там сажа і заб'є цей теплообмінник. І також буде труба чорна. Тоді це сажовий фільтр уже лопнутий, вигорівший, тобто щось з автомобілем трапилось. Труба в даному автомобілі чиста, і сажовий фільтр, значить, цілий. Але чому е, маститься тут а, холодна частина турбіни? Тому що від системи вентиляції картерних газів олива скапує, конструктивно так зроблено, що скапує туди вниз до теплообмінника. І е, олива там осідає, потім гарячі вихлопні гази проходять через цей єгер під час прогріву автомобіля в різних режимах. І ця олива застигає, закоксовується. І все, не більше. Від сажі вона там не брудниться, тільки від оливи. Ось чому я завжди нагадую, що і холодна частина чиститься. В когось може бути чиста по-різному. Даний автомобіль має двісті сімдесят тисяч пробігів. І бачимо, який стан цього всього. Так, є таке. Потім іде е, повітря сюди і ось радіатор. Щоб забити радіатор, це потрібно дуже-дуже постаратись, щоб забруднити. А більше всього брудниться перехідна плита, яка йде від єгера до Г Б Ц, до клапанів. Ось єгер номер один. Ось його привід. Де ось його привід, фішка. І туди йде, йдуть вихлопні гази. З чотирьох каналів, можливо, будуть працювати лише два, а то й один. І єгер сам дросель працює, але кількість вихлопних газів може йти більше на четвертий циліндр, на третій, а ці два не будуть получати вихлопні гази, тобто теплонавантажені можуть бути два, два циліндра. І все. А також хочу звернути увагу, Ось замітив в автомобілі надірватий патрубок. Де він там? Вже аж нитки видно. Так, це впливає на надув турбіни. З цього патрубка йде повітря від турбіни і йде впускний колектор. Його потрібно замінити обов'язково, тому що після чистки, якщо десь через сто кілометрів або через п'ять тисяч кілометрів він лопне і буде недодув повітря, тобто паливно повітряна суміш буде неправильна і будуть тоді часті регенерації, можливо, помилка буде по двигуну. І, як завжди, це щось Ростислав не дочистив. Це після, це після такої чистки щось трапилось. І, як завжди, будуть погані коментарі. Заміна патрубка обов'язкова. Так, ще раз дещо покажу. Викрутив я датчик температури в впускному колекторі. Ось що робиться між радіатором інтеркулера і перехідна плита до клапанів. От, щас. Так, двигун ще гарячий і якість відео не, не дуже. Вон клапан видно навіть. А де ЄГР навіть не видно. Там десь ЄГР по-любому повинен бути. Не розбереш. Так, ось радіатор. Отак. Знизу чорний, зверху ще біліший. Так. <clears throat> А тепер підключаю апарат і буду робити чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Дренажка не, не з вихлопної труби йде. Секрет, звідки вона йде. Так, заглушив я фільтр, новенька жовтенька ганчірочка, щоб здержати золу з сажового фільтра, яка Розчиняється <clears throat> з водою, з рідиною, і вона зараз тут вся ця зола буде. Не вся, процентів п'ятдесят точно, але під час всієї цієї глобальної чистки повністю вимиється. Зараз продемонструю на першому етапі, скільки тут золи. Яка жовта рідина виходить. Зараз зніму кришку, подивимося. Так, зняв кришку. Ось це все жовте, це зола. Сажомасляних відкладень чорних немає, тому що це перший етап. Видалення золи, ну так, більше п'ятдесят відсотків, щоб далі чистити сажомасляні. Апарат потім буде вичищати всі сажомасляні. От тоді буде через е, цей дренажний отвір виходити чорні сажомасляні відкладення, знов-таки через фільтр. Зараз осядеться вся рідина і подивимося стан цієї золи. Це я роблю завжди обов'язково, щоб знати склад золи, крупна або пепельнистого гатунку, щоб розуміти, що з автомобілем. Так, осіло, ну, як завжди, зола на сітки осталась, і тут ось вона, ганчірка повністю була новенька. Ось цей розчинений пепел, це і є зола. Так, але все одно зараз промию і буду робити всю глобальну чистку. А також камера згорання буде розкоксовка, але лише е, компресійних кілець. Маслоз'ємні не чіпаю, тому що це все масляна система. Масляну систему не трогаю. Зараз олива злита з автомобіля, і все, що буде в камері згорання чиститись, скапувати у відеречко там в ямі всередині. Олива тут замінюється, ось нова вже на, на поготові. Так що розпредвали, коленвали, вкладиші, це все не чіпається, це масляна. Її чистити не потрібно. Це все залежить від якості оливи, робота поршневої групи, інтервал заміни і, звісно, пробіг. Так, а зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень. Так, чорна пінка.
Поки не буде біла, процес не буде зупинений. Можливо, десь там <clears throat> і залишиться в якому-то куточку чорненьке, але це просто може бути колір, ніяк не великі відклади чорного, що заважають дихати автомобілю. Подивимося в кінці після чистки. Так, і подивимося, як відмилось. Як відмилось. Сьогоднішня дата, восьме, восьмий місяць, дев'ятий, <clears throat> дев'яте число. Ось бачу якісь залишки, <clears throat> але ці залишки на роботу двигуна аж ніяк не вплинуть. Ось там десь в закутках теж не вплине. На менших пробігах, звісно, в ідеал вимивається. Ну, що поробиш, пробіг двісті сімдесят. Радіатор. Дуже мало місця, щоб там розігнатися, обдивитись. Так, і по прямой, ось по прямой все теж чисте. Ну, чисте на вісімдесят відсотків. Як я і казав, десь в куточках залишиться. Це нічого страшного немає. Так, і подивимося, як відмило тут всередині. Де турбінка. Якась волога є, але зараз двигун буде заводитись. І будемо дивитись комп'ютерні показники. І датчик, датчик, ну, це таке, він завжди буде чистий після такої чистки. Чекаю патрубок, якщо вчасно приїде, буде заміна, якщо ні, то власник авто замінить сам. Так, чистка завершена, заведений автомобіль, на обертах п'ятнадцять, на холостих нуль. Перевіряю датчики диференційного тиску. Так, два три на холостих, на обертах даю газ в пол.
шістнадцять. Вихлоп рівномірний був по манометру і по датчикам теж. Бачимо тринадцять нуль шість, нуль п'ять. Ще швидше падає вниз, аніж наростало перед чисткою. Попробую датчики ще місцями переставити, щоб там показувало на один-два гектопаскалі менше. Суттєвої <clears throat> різниці не буде на регенерації сажового фільтра, але для впевненості, що чітко працюють, потрібно зробити. Але скажу так, заміна цих датчиків диференційного не впливає, щоб регенерації були більші по кілометражу. Датчики – це лише інформація для двигуна. Так, е, пройшов всі необхідні адаптації, перепровірив автомобіль. Е, температура двигуна в нормі, тобто не гріється під сотку. Тримається зараз навіть термостат закритий. Якщо автомобіль довго в приміщенні гріється, значить все нормально. Якщо дуже швидко гріється, можуть бути проблеми. Так, змінив масляну золу нуль цілих один грам. Зараз і автоматично вмикнеться регенерація, щоб прораховувати всі значення по-новому. Тиск так і залишився, три, два, один по-різному. І все. Ну, дам обертів. Ну, було шістнадцять, стало сімнадцять, вісімнадцять. Так, і висновок по авто. І так, висновок по авто. Всі необхідні адаптації автомобіль, автомобіль пройшов. Систему екології почищено, сажовий, впуск, випуск, турбіни, єгери, там чистота без проблем автомобілю дасть дихати. Але багато є факторів, які можуть впливати на незаводські регенерації. Це тільки потрібно якісь деталі міняти. На прикладі е, даний автомобіль, ось я покажу цей патрубок.
Може бути розірватий, підсос воздуху, не додув турбіни, і ось будуть е, всі проблеми по автомобілю. Даний патрубок ще цілий, але можливо десь трохи щось і просачувалось. Зараз там абсолютно новий і буде працювати. Потім олива тут замінювалась нуль ве тридцять, але рекомендую заливати п'ять ве тридцять, тому що двигун вже не новий. Зазори між кільцями і циліндром, звісно, будуть більші. І рекомендую лити марки Мотюль п'ять ве тридцять. Набагато краще двигуну буде, коли трішки плотніший концентрат оливи буде. Пробіг до двохсот, можна ще заливати нуль. Так, другий момент, це стосується автомобіля, який рухається по трасі. На прикладі, ось радіатор кондиціонера, він заліплений в хлам. Повністю в хлам. Мухами, камінням, всім чим хочеш. І таким чином, коли автомобіль буде рухатись по трасі, він не буде дихати своєю температурою, а буде гарячіший вихлоп, тобто подача теплого повітря в камеру згорання. Якщо дуже багато теплого повітря, буде неправильна суміш повітряно-паливна суміш, і сажа буде ще більша, тому що стиснення холодного повітря набагато відрізняється від гарячого. Холодне повітря дуже добре стискується і викидує менше сажі. Ось на прикладі мого автомобіля Opel Zafira один і дев'ять сі ді ті і, сто п'ятдесят кінських сил. Перейдемо краще знизу. Де тут? Ось мій радіатор чистенький. Це іде радіатор інтеркулера збоку. Прохідність є там. Радіатор погано видно. Радіатор кондиціонера в мене новий.
Як це впливає на двигун? Я так експеримент зробив. При вимкненому кондиціонері, тобто не працює вентилятор, автомобіль краще гріється, але по трасі, в пробках до спрацювання вентиляторів автомобіль тупий, тупий, наче хтось його держить за хвіст. І він тяжко їде. сто п'ятдесят сил відчувається, як їде, але він не має цієї потужності. Як тільки вмикаю кондиціонер, клімат в даному авто є, тоді автомобіль різко стає жвавим, тому що дихає холодним повітрям. Тобто вентилятор обдуває радіатор кондиціонера і попутно радіатор інтеркулера. І автомобіль дуже чудово працює. З низів бере все як має бути. Що робиться зараз з моїм автомобілем? Це друге питання. Ось на прикладі тести моїх форсунок. Три форсунки прийшли в несправність. А тобто на холодну льють. Я замітив, що в мене автомобіль став <clears throat> е- проходити якісь незрозумілі регенерації. Тобто вже не чотириста плюс кілометрів в міському режимі, а так двісті, то триста, незрозуміло. Якщо дуже короткі в мене е- дистанції е- дім-робота, дім-робота, під час запуску автомобіля підключав комп'ютер, починають лить форсунки. І дуже добре лить. Як тільки прогріється автомобіль, все чудово, вони працюють. Якщо е, завів автомобіль і мінімум сто кілометрів проїздився, питань немає. Тобто на холодну вони поналивали, а потім в процесі їзди пропалилось і все нормально. А як дуже короткі, от і були незрозумілі регенерації. І я е, форсунки дав в ремонт. Одну трогати не будуть, тому що вона повністю робоча. А три, три форсуночки на холодну дуже-дуже льють. Нагадаю, що на, е, я проїхався після чистки системи екології майже шістдесят тисяч. Проблем немає. Але багато що тут було зроблено, окрім чистки. В кого такий двигун, якщо він дивиться відео, віхрові заслонки, проблема з дроселем.
А також були в мене замінені два каталізатори. Скажу відверто, каталізатори теж впливають на регенерації. Якщо вони вигорівші, то не чекайте суперзаводських регенерацій. Але ж це все індивідуально для кожного автомобіля робота каталізатора. Тому що експлуатація автомобіля, якщо він, коли він був новий, зовсім різна. Дехто експлуатував автомобіль зі швидкістю двісті сто вісімдесят, а хтось потихеньку їздив. То, звісно, хто потихеньку їздив, каталізатор живіший буде. Або взяти, якщо автомобіль має фаркоп, тобто тягали дім на колесах, лафету, дуже часто бе вісім Passat, Алтраки, Шкоди Алтрак, Скаути, Тігуани, Скаути. Звісно, теплонавантажений двигун, який робив гарячий вихлоп, мог собі нормально випалити той каталізатор. Якоби причин помилок він не робить, каталізатор, але машина все бачить. І тому і є в кожного автомобіля різні регенерації, тому що кожен водій і по-різному експлуатує своє вживане авто. Як їздив минулий власник, невідомо. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.